п'ятнадцять років позбавлення волі отримав білоцерківець, який вбив свого сусіда на масиві Незалежності. Нагадаю, ця подія сталася у січні дві тисячі двадцять першого року і сколихнула всю Білу Церкву. Як повідомляє прес-служба поліції Київщини, сорокашестирічний чоловік, перебуваючи в алкогольному сп'янінні, посварився зі співмешканкою та вийшов у під'їзд. Спускаючись сходами, він зустрів сусіда, з яким вступив у перепалку, а потім завдав бідоласі вісім ударів по голові. Від отриманих травм той помер на місці. Під час обшуків у квартирі зловмисника виявили три бойові гранати. До слова, свою вину він так і не визнав, але за нього це зробили судді. Забута Богом і міською владою вулиця Глиняна. Мешканці Білої Церкви неодноразово скаржилися на різних сайтах та у соцмережах на жахливий стан дороги з вибоїнами та без належного асфальтного покриття. Як йдеться у відповіді управління дорожнього господарства на сайті «Відкрите місто», через обмежене фінансування провести поточний ремонт неможливо. Тож вони внесуть пропозиції, аби закласти кошти у бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А поки білоцерківці пропонують обмежити рух вантажних машин хоча б на відрізку дороги за адресою Глиняна, шістдесят дев'ять дріб два.
Для мене, як для інваліда, то я просто їду по дорогах і просто падаю з коляски. Не ремонтують, я цього не бачу. Вони тільки, вибачте, болтають язиком, а діла не роблять. Останній раз, коли я була в нашого е, мера на прийомі, я говорила за ями. От. Він говорить, що наше місто і дороги не ремонтуються, тому що немає коштів. Один, одна в них відповідь – немає коштів. Е, Якщо ми платимо за комунальні і платимо налоги, то куди ці кошти діваються, вибачте мене.
Напередодні в нашому ефірі ми показали рейтинг депутатів, які протягом дві тисячі двадцять четвертого року прогуляли найбільшу кількість сесій Білоцерківської міської ради. Якщо ви пропустили цей матеріал, обов'язково подивіться його на нашому ютуб-каналі. А сьогодні проаналізуємо відвідуваність народних обранців профільних комісій, де перед сесіями розглядають усі питання порядку денного. Нагадаю, при міській раді працюють шість комісій – земельна, бюджетна, з гуманітарних питань, Ж К Г, інвестицій і законності та регламенту.
Згідно з даними Б М Р, на цих засіданнях депутати з'являються ще рідше, аніж на сесіях. Наприклад, комісію з питань законності та регламенту Микола Дашкевич відвідав лише один раз, хоча збиралась вона аж чотирнадцять. Неохоче ходить на бюджетну комісію очільниця партії «Біла Церква разом» Олена Плешакова, яка була присутня лише на одному засіданні з шістнадцяти. Її колега Сергій Сириця не хоче вникати у земельні питання громади, бо прийшов лише двічі з потрібного тридцять одного раза. А ось Роману Гумену, схоже, байдуже на питання Ж К Г, адже обговорював їх аж на одному засіданні з тринадцяти. У комісії з питань інвестицій є відразу три члени-прогульники – Павло Облап, Ірина Красношапка та Сергій Масюк. Усі вони взяли участь лише в одному засіданні з дванадцяти.
Десять років тому вони втратили свій дім, але не втратили сили духу. Будинок сімейного типу, який переїхав з Горлівки, дає прихисток і любов дітям, проживаючи у Білоцерківській громаді. Як одна жінка з великим серцем змогла відновити своє життя і створити затишок для тих, хто цього найбільше потребує, дивіться у сюжеті.
У часи, коли війна змушує людей залишати рідні домівки, однією з найважливіших цінностей залишається родина. Десять років тому Надія Лужецька була змушена залишити рідну Горлівку через початок бойових дій на Донеччині. Жінка згадує, її шлях усиновлення дітей розпочався у рідному місті. Тоді вона, маючи власних дітей, вперше побачила рекламу щодо прихистку малят.
Я їхала з роботи і на бігборді побачила хлопчика маленького. Такий він був гарнюнький, чорненький, таке, таке золотеньке дитятко, і було написано «Возьми ребенка в сім'ю». Тобто візьми дитину в родину. І день проїхала, побачила його, другий день побачила його. І приїжджаю додому і думала над цим всім. У мене на той час були, був син, ще неповнолітній, але вже навчався в училищі. І я кажу до нього, ну як би ти так дивився, щоб наче як хлопчик ще у нас один з'явився у сім'ї. Він каже, то це ж круто, буде мені за брата.
Першим був хлопчик у дві тисячі тринадцятому. Згодом жінці запропонували взяти під опіку ще двійко хлопчиків, а потім ще і дівчинку.
Вже заберіть вже цього хлопчика. Ну що робити? Ну добре, Гріша ж, Гріша. Але тут є один нюанс, у нього є сестричка. Ні, я, дівочки ні, дівочки ні. А вони мені кажуть, то це ж буде ваша помічничка. Ви ж не знаєте, як гарно дівчаток мати в хаті. І правда, правда, у мене Наташа, Гріша і Наташа оце були, ну, з'явилися.
Ну, Наташа, вона така, якщо братик там такий трошки, як, ну, сказати, слабкуватий був. А вона така, так всіх построїла, так всім туди-сюди, того наліво, того направо. І я потім думаю, ой, як круто, моя помічниця. А і вона ще знала, що я ж, вона в мене одна доня, то вона на цьому виїжджала трошки. Е, я в тебе одна? Так, мені оце, бо я одна, мені оце, бо я одна.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли залишатися на Донеччині було неможливо, пані Надія полишила рідну домівку. Спочатку вона з дітьми жила три місяці у Генічеську, згодом у Бердянську, а далі Київщина. У селі Дрозди родині надали будинок і вже пізніше до жінки почали прибувати нові малята.
Хто не розуміє, хто не знає, як це ось такого сьогодні, це твоє все, і, ну, все, що нажили, це все залишити і виїхати. Ну, це так лише сказати, бо багато було не, не, ну, не, не розуміли нас люди і не сприймали нас, і не входили в наше положення. Я скажу чесно, да, таке було, ми з цим стикалися, що понаїхали і то, і сьо, і да. Але лишити свій будинок дуже важко.
Загалом від названої мами випустилось одинадцять дітей. Нині з нею проживає дев'ять. Усі вони дружні та підтримують один одного. Часто весела компанія розписує імбирні пряники, печуть хліб, миють посуд, прибирають та ведуть господарство.
Мені подобається в цій сім'ї, але спочатку в мене таке було, що не сильно хотіла, бо багато дітей, рейвах тут був, там всі кричали, то все. Але потім я привикла, ми всі спілкуємося добре, підтримуємо один одного, граємось, е, да, сваримось, буває, навіть б'ємось, але потім миримося. Да. Читати воно меншого вчимо всі, уроки разом робимо.
Угу. Чи можна сказати, що ви всі зріднилися, будучи тут разом?
Да, спочатку було важко, бо ми як приїхали, я приїхала з двома сестрами своїми, а потім уже брат сюди приїхав, то всі були старші діти, і ми якось, було якось страшно з ними говорити, бо вони старші, ми такі малявочки. О, а потім ми якось, вони почали до нас підходити, почали нас вчити, там, замітати, мить посуд. І якось ми так здружнились, і як рідні вже.
Для цих дітей це не просто дах над головою, це справжня родина, де кожен відчуває себе потрібним та рідним. І пані Надія є яскравим прикладом, що серце жінки має вдосталь місця для всіх, хто потребує любові. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Більше новин шукайте на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там ви можете прочитати актуальні новини, цікаві блоги, аналітику, що стосується нашого міста та району. І порада від мене – обов'язково почитайте статтю про цікаві факти історії кінотеатру імені Довженка. Ви заслуговуєте знати більше. Білоцерківщина включилася в реалізацію програми «Цифрова Київщина». Про це повідомили на сайті Білоцерківської райдержадміністрації. Ініціатива спрямована на розвиток державного управління, місцевого самоврядування та інформаційної інфраструктури регіону. Метою є покращити комп'ютерну грамотність населення та держслужбовців, забезпечити прозорість органів тощо. Одним із лідерів є відділ цифровізації та інформаційної політики Володарської селищної ради. Тепер на сайті села мешканці можуть швидко та безпечно отримувати доступ до низки цифрових сервісів, спостерігати за роботою ради онлайн тощо. На впровадження цифрової Київщини у Володарці витратили всього п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Кошти спрямували на закупівлю камер і комп'ютеру для відеофіксації і трансляції засідань ради. Все інше було безкоштовним.
У двадцять четвертому році ми на сайті Володарської селищної ради разом із Влада точка ю а впровадили систему авторизації Банк ай ді. Це дає можливість людині авторизуватися на сайті, зайти в свій кабінет за допомогою, наприклад, підтвердження через систему Банк ай ді. Громадський бюджет плануємо використовувати, але більш за все вже після закінчення війни, тому що тут передбачає використання виділення селищної ради коштів для якогось проекту, і в цілому все-таки, мабуть, більш доцільно це використовувати після закінчення війни. Але, ну, як вже вийде, скажімо так. Тобто, щодо інших цифрових наших впроваджень, це ми впровадили також хмарний сервіс кібербезпеки Cisco Umbrella. Це система, яка дає можливість підняти рівень захисту інформаційних ресурсів даних робот, в даному випадку робочих місць. Ну і третім таким великим нашим, чи невеликим, ну, скажімо так, впровадженням, це є система відеофіксації та трансляції засідань ради.
А далі в ефірі поговоримо про спорт. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року спортсмени Київщини, зокрема і білоцерківці, здобули майже три тисячі сто медалей. Про це повідомила прес-служба Київської обласної військової адміністрації. З них тисяча дев'яносто вісім золотих, дев'ятсот дев'яносто п'ять срібних та дев'ятсот дев'яносто шість бронзових. Це стосується як всеукраїнських, так і міжнародних змагань. В останньому випадку атлети області здобули понад двісті перших місць, а у національних чемпіонатах майже дев'ятсот. Зичимо у цьому році нашим землякам ще більшої кількості нагород та перемог.
Такими подіями відзначилась середа, п'ятнадцяте січня. Не ігноруйте повітряні тривоги та пам'ятайте про власну безпеку. З вами була Олена Бойко. До зустрічі завтра о цій же порі.